Всім привіт! Мене звати Українчик. Зимова погода цього року дуже сильно дивує. Адже з самого початку лютого на вулиці настільки тепло, що, здається, весна вирішила прийти на місяць раніше. Скажу по секрету, вона дійсно так вирішила, і ніщо вже не завадить її планам. Персонально від себе хочу сказати, що мені подобається раннє потепління, але постає доволі гостре питання, чи в березні не варто чекати на рекордні морози і снігопад? Я максимально детально розібрався в цьому питанні і зараз розкажу, яка саме погода очікується в березні 2024 року. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. А це надзвичайно важливо. Щиро вам за це дякую. Тож, чи варто чекати на морози і снігопади в перший місяць весни? Або березень через глобальне потепління буде надзвичайно спекотним місяцем? Одне скажу одразу: спеки від березня чекати не варто. Перші числа березня зустрінуть нас сонячною погодою, як і варто зустрічати людей після зими. Але, хоч небо і буде чистим, показники термометрів не будуть надто високими. Середня денна температура повітря по всій країні 1 і 2 березня коливатиметься від 3 до 5 градусів з позначкою плюс. А от вночі взагалі буде мороз від -3 до -1 градусу. 3 березня буде похмурий день. Небо майже в усіх регіонах буде затягнуто хмарами, але опадів цього дня чекати не варто. Середня по Україні температура вдень – це 5 градусів тепла. Вночі термометри будуть показувати близько 0 градусів за Цельсієм.
Четверте число, згідно з даними синоптиків, буде вологим і дощовим днем. В денні години буде близько 5 градусів з позначкою плюс, в нічні 0 градусів. 5 і 6 березня дощових опадів бути не має, але небо буде хмарним, і сонця, скоріше за все, побачити не вдасться. Зате температура повітря вдень поступово почне підвищуватись до позначки в плюс 7 градусів. Вночі і далі будуть нульові показники. 7 числа сонечко проб'ється через хмари, і цей день ідеально підійде для весняної прогулянки парком. 8 березня знову литимуть дощі, хоч і не надто інтенсивні. Починаючи з 9 числа і аж до 16 березня включно, про опади будь-якого характеру можна забути. Цілий тиждень буде сонячна або хмарна з проясненнями погода. Середня денна температура повітря по країні буде на рівні 9 градусів, нічна плюс 1, плюс 2. Шановні глядачі, саме зараз поставте вподобайку даному відео і підпишіться на наш канал. Це дуже важливо. Сподіваюсь, ви підписались, за що я вам щиро вдячний і міцно подумки обіймаю кожного і кожну. 17 березня погода різко погіршиться. Середня денна температура по країні знизиться до плюс 4 градусів, а нічна впаде до нуля. Ба більше, почнуться відчутні дощі, до яких приєднається мокрий сніг. І така мокросніжна погода буде продовжуватись до 20 числа. 21, 22 і 23 березня опадів не буде, а завдяки теплим вітрам температура повітря знову почне підвищуватись. Пік березневого тепла має припасти на 24 число. В цей день середня денна температура буде на рівні 10 градусів, а от вночі очікується мінус 2 градуси. 25 березня знову почнуть лити дощі, а температура знижуватись. І знизиться настільки, що 26 числа випаде сніг. Звісно, він майже одразу розтане, але сніг в кінці березня не надто приємне явище.
З 27 числа і до кінця березня переважатиме сонячна, іноді трохи хмарна погода, але без опадів. Середні по країні показники термометрів покажуть вдень від 6 до 7 градусів тепла, вночі від -4 до -1 градусу. З усього вище сказаного я роблю висновок, що березень 2024 року буде доволі холодним місяцем. Навіть лютий, як ми вже бачимо, набагато тепліший. Але не забувайте, що погода має свій надзвичайно мінливий характер, тому, щоб синоптики не розповідали, знайте, в один момент все може кардинально змінитись. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, Facebook, WhatsApp та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.